Ми раді вам представити енергетичний хаб в Вінницькій області, побудований на обладнанні SolaX з використанням гібридних систем збереження енергії. Відзнака за створення найбільшого енергетичного хабу в Україні на базі системи ЄЛІО у 2024 році.
Це перша черга будівництва, де побудовано 800 кВт годин ємкості і 400 кВт потужності для забезпечення діяльності даного хабу. На підприємстві встановлено 1 МВт сонячних фотомодулів. Дана установка, зарядний пристрій, який буде змонтовано на днях потужністю 160 кВт для зарядки автомобілів. Ну а якщо вже наші системи сонячної енергетики не будуть справлятися з потужністю, яку буде необхідно, ну, є додатково встановлений генератор потужністю 600 кВт.
Це дуже приємно бути першим і бути першим не тільки з приводу виробника холодильного обладнання, а ще й бути першим всьому новому і зеленому. Тим паче у нас назва компанії Green Cool, зелений холод. Тобто, бачите, все співпадає.